Доброго дня, друзі! Я вас запрошую на свою кухню. Сьогодні я буду готувати чанахи. Юрко, ти не дуже тішся. Ви б бачили його задоволене обличчя. Він так любить чанахи, <laughs> аж облизується. Приготую сьогодні спеціально. Для приготування чанахів мені потрібно м'ясо. М'ясо взагалі береться баранина. І чанахи готуються в горшиках. Запіканка така ніби свого роду. Печення називається. А я буду готувати чанахи трошки по-іншому, вже інші змінені версії, що є. Для приготування моїх чанахів я буду мати, в мене є курка, грудинка, в мене є квасоля, в мене є морожені помідори, мої особисті з городу, морожені мої перчики ротунда. Також в мене є гіркий перець, мені потрібно буде, баклажан, заморожений також, пару картоплин, цибульки дві, морква, часничок. Суміш трав, там в мене є любисток, майоран, в мене є ще солодкий перець, духмяний і є лавровий листочок. Також мені потрібно часничок сушений, перець, сіль. Потрібно мені ще буде борошно і оцет. Починаю готувати чанахи наші. Перше я поставлю відварювати квасольку. Квасолька в мене є свіжо заморожена також. Вона така не дуже постаріла ще, свіженька, я її заморозила. І зараз я просто трішечки поварю, і вона буде готова. Наливаємо водичку, ставимо її на газ. Водичка в мене вже гаряча. Поки готується моя фасолька, я буду обсмажувати наше м'ясо. Беру грудинку курячу, нарізаю такими шматочками. Починаємо різати м'ясо. Традиція. Прибіг Масік. Масю. Мушу ділитися. Прибігла Яся. Яся. У мене починається збігання. Звідки вони знають?
Цікаво, курку їсть.
То курку їсть, тому що вони нас навіть можна провести дегустацію, ну, перевірити, чи м'ясо якесь більш-менш якісне. Якщо я кидаю котові м'ясо, наприклад, грудинку, бувають такі моменти, що якщо я купую, тварини не їдять тої курки, а ми їмо. То я собі уявляю, що там, чим її годували, і що там намішано, і чим взагалі її відмочували. Напевно, що мочили в чомусь. Якщо тварини не їдять, значить щось там накручено вже тій курці. То курку їсть. Яся, ти?
Ну, Яся також їсть. Яся також не буде їсти. Деколи навіть кусок свинини даєш, Яся також не їсть. Так що треба задуматися, яке ми м'ясо купуємо і чим його наповнюють нам. Так, м'ясо я вже порізала. Зараз я буду смажити я м'ясо на топленому салі. Додаю ложку топленого сала. І підсмажуємо до рум'яної шкірочки, шкуринки м'ясо. Нарізаємо овочі. Цибульку ріжемо кубиком, не дуже дрібним, грубшим таким. І моркву ріжемо так само на половинки, на такі кільця, півкільця. Всі овочі, що в мене є, я буду нарізати кубиком. Картопля, баклажан, перчик, болгарський, ротунда з мого городу, вони заморожені. Баклажан в мене заморожений, ротунда в мене заморожена і помідорки в мене вже порізані є, також заморожені. Я наріжу кубиками. Квасолька наша закипіла. Зараз я відсіджу її. Наливаємо наступну воду, в якій будемо готувати фасолю до готовності.
Не забуваємо перемішувати м'ясо. Наше м'ясо легенько підрум'янилося, я буду висипати в каструлю, в якій буду готувати наші чанашки. Додаю ще трішечки сала і буду висипати нашу цибульку. Наша цибулька трішки підтушкувалася. Зараз я буду висипати нашу моркву. Морква також має трішки підтушкуватися. Поки тушкуються наші овочі, морква з цибулькою, я наріжу. Будемо різати солодкий перець. У мене ратунда. Така невеличка. В кого нема солодкого такого болгарського перцю, можете давати сухий, абсолютно замінить. У мене є заморожений. Також буду нарізати кубиком. Наша ратунда соковита, грубостінна, дуже гарна. Наморозила багато. У мене є також заморожений гострий перчик. Даю пару кусочків. Він також гарно зберігає смак.
І помідори в мене є. Два великих помідори. Я порізала їх зразу кусочками. Тобто два в мене здоровенних помідори було, то порізані кусочками. Буду також додавати. Вже нічого з ними більше робити не буду. Тільки висиплю в страву для підтушування. Так, наша цибулька з морквою вже підтушкувалася. Я додам до неї баклажани. Баклажани також в мене заморожені були. Перемішаємо. Наші овочі ще будуть протушуватися. Наші овочі трішки підтушкувалися, я висипаю їх до м'яса. Додаємо трішки сала ще топленого. Буду висипати наш перчик. До наших овочів я висипаю ще картоплю. Підсмажувати я її не буду. Поки підтушковується мій перчик, зараз ще я до перцю додам помідори, ми доливаємо водички. Хто не має водички, може додати, хто має бульйон, може додати бульйон так само. Покриваємо наші овочі водичкою. Я додаю водичку. Запалюємо маленький газ і нехай наші овочі починають помаленьку гуртуватися докупи. Наша квасолька ще трішечки буде готова. До нашого перчику я зараз додам помідорки. Помідорки в мене ще трішки замерзлі є, вони мусять ще розморозитись навіть. Я забула витягнути з морозилки передчасно. Зараз скоренько розійдуться. Замість помідорів можна додавати також томатну пасту. А баклажанів взагалі можна не додавати, хто не любить. До нашої каструлі я даю майоран, в мене є любисток, Духмяний перець я висипаю до наших овочів і до м'яса. Так, ще я буду давати чайну ложечку перцю чорного, чайну ложечку чесночку сухого, сушеного, можна давати свіжий. І ще я буду давати сіль. Сіль я поки дам 1,5 чайної ложки. Далі за смаком буду пробувати і буду досолювати. Перемішуємо все. Коли я зготую чанахи наші, то я добавлю лавровий листочок. Трішки пізніше. Квасоля вже моя зготувалася. Вже добре у нас м'ягенька вже. Зараз я буду додавати її до овочів. Я буду додавати її з цією юшечкою, в якій вона готувалася. Першу юшку ми виливали. Помідори мої вже розійшлися, стали м'ягесенькі, розморозилися. Я їх трішечки протушкую і розбавлю борошном. 2 ложки борошна додам до помідорків. Продовжуємо готувати. Я маю 2 ложки борошна, висипаю в мисочку, наливаю трішки води, перемішаю, добавлю до нашого перчика і помідорів. Перемішаю і добавлю до нашої каструльки. Дам маленький газ і будемо чекати на готовність нашої страви. Додаємо до нашої каструльки з овочами і з м'яском. Я додала наш перчик, помідори і підбите борошном в каструлю до наших овочів і м'яска. Пройшло півгодини, як я наготувала всі овочі, все, вже в каструлі все кипить. Тепер будемо чекати, поки наші чанахи не зваряться.
Ще півгодини.
Ще півгодинки. Добавлю ще лавровий листочок і, можливо, добавлю ще майоранку і якоїсь зелені.
Маленький газ. Наші чанахи доварюються до готовності, я кину 4 лаврових листочки. Вони вже ще пару хвилин і вони вже будуть готові. Будемо їх смакувати. І ще додам майорану, мені трішечки замало. Чайну ложечку. Все, чекаємо. Наша фасолька вже готова. Наварилася, дуже запашна. Пробуйте завжди овочі, щоб знати, як вона готується. Пробуйте картоплю, чи вона зварена, пробуйте моркву так само. Мають всі овочі бути добре проварені. Тепер я буду готувати заправку до наших чанахів. Для заправки потрібно стерти чесничок на дрібній терці або передусити через чеснокодавку. 2 зубки чеснику. Так. І додаємо яблучний оцет. Перемішуємо. Такий дістає запашний запах, чесничок з оцтом. І в наших чанахах воно дуже смакує до наших чанахів. Зараз наберемо. Юрко буде дегустувати. Наші чанахи гарно наварилися. Наберемо і м'яска, картоплі, і квасольки. Моркву. Оп. І трошки до смаку даємо нашої заправки. Перемішуємо. І будемо пробувати.
Але аромат іде.
Зараз, Юрко, потерпи. Перше я пробую. Може, вона погана. Тобі не сподобається.
Так, може воно отруйне? Так.
Так, ну чи ясно. Пахне дуже гарно. Смачно, дуже смачно. Все, Юрко, не знімай мене.
Ну, дай ще я щось скажу.
Смачно. Тобі дати м'яско теж.
Що ж це буде за чанахи?
Не подую.
Дуже гострий перець.
Гострий?
Ну.
Ні, нормально.
Пече горло.
Мають такі бути гоструваті трошки. І краще додавати свинину. Отаке в мене вийшло блюдо. Так я готувала. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені вподобайку, підпишіться на наш канал. Дуже дякую вам за перегляди. Смачного вам!